В ефірі Незалежне Радіо. Слухайте нас на сайті U A radio крапка com.
Доброго вечора, говорить українське Чикаго. Ви слухаєте Українське Незалежне Радіо. У нас сьогодні цікавий ефір і такий актуальний ефір, мабуть, ефір, який всі чекають сьогодні, тому що він пов'язаний з автомобілями. Тобто, якщо ви власник автомобіля або ви хочете придбати автомобіль, мабуть, ви дуже зацікавитеся цим ефіром, тому що з нами сьогодні Анастасія Новицька з DART Motors, знаєте, автосалон DART Motors. Я думаю, що вже багато з наших українців знають про цей салон, багато користувалися послугами цього салону. І от, власне, хотілося б зараз поговорити про ту ситуацію, яка склалася з цінами на автомобілі. Знаємо про введення адміністрацією Трампа митну, нову митну політику, яка дуже вплинула зараз, власне, на ціни на автомобілі, на запчастини на автомобілі. І це, мабуть, питання турбує абсолютно кожного, тому що тут неможливо жити в Сполучених Штатах Америки, не користуючись автомобілем. І кожен зацікавлений, щоб автомобілі були добрі, якісні і недорогі. Ну от, власне, якою є ситуація сьогодні, говоримо з Анастасією Новицькою. Доброго вечора, Настю, вітаю і дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора.
Дякую, що подолали цей страшний трафік до нас і приїхали в нашу студію. Отже, Настю, не страште нас, але розкажіть нам реальну картину.
Е, ну що, те, про, про що ми говорили і е, що ми боялися, сталося, так? Тобто тарифи ввели і їх не відмінили в цей раз.
Угу.
Автоіндустрія підпала під тариф, який залишився. двадцять п'ять відсотків на всі автомобілі, які приїздять із-за кордону, мають оплатити додатково двадцять п'ять відсотків податок. Також цей тариф накладається на всі запчастини, які пов'язані з двигуном, трансмісією, електроніка і powertrain. Це трошки тяжко перекласти на українську, це як ходова вісь, основна вісь.
Угу.
От всі компоненти цієї деталі теж підпадають.
Зрозуміло. Угу. Ну, найважливіші речі, які є.
Так, в принципі, найважливіші, найдорожчі, бо тому що електроніка – це все, це і чіпи, і сигналізація, і радіо, і джі пі ес, і лобове зараз, і камери, і сенсори, і парктроніки, і, ну, тобто всі технології, які є, це є, в принципі, electronics, і вони складають, так, напевно, один з таких найбільших, найдорожчих компонентів разом із трансмісією і двигуном.
Угу. Так.
Тому так, такі новини. Дилери, які продають нові автомобілі, вже підняли ціни. Підняли ціни ще, коли була це тільки новина, навіть коли ще це не велось.
Угу.
І зразу зараз за тим і вживані дилери теж піднімають ціни. І поясню, чому люди не розуміють, ну як так, ці ж машини ще не приїхали, ніхто ще ж не оплатив цей збір, чому ви підвищуєте ціни?
Так, так.
А все дуже просто, якщо в нового дилера стоїть триста автомобілів, В них є бюджет, так, і вони не можуть продати ці автомобілі за п'ятдесят, а їм новий треба придбати за шістдесят п'ять. Тобто вже наперед піднімається ціна, щоб вони могли замінити і придбати новий автомобіль на місце того, який продасться.
Акумулювати кошти і придбати нові, так.
Так, на місце того, що продасться.
Угу.
І зразу автоматично е, підтягуються і вживані дилери за цим, тому що е, зростають ціни на аукціонах. А дилерам потрібно більше грошей вкладати в бізнес, що ніхто не хоче робити. Точно так само піднімаються ціни вже, щоб мати можливість придбати на місце проданого автомобіля новий вже за більш з вищою ціною.
Угу. Ну, безумовно, Настя, це така новина, ну, не, не втішна, але разом з тим новина, з якою, ну, я думаю, що ми звикнемося з тим, з тою новиною, і українці до всього звикають, вони знають, що без машини жити неможливо, і, очевидно, пристосуються до тих цін і так далі. Ну, я думаю, що зараз є величезний попит на вживані, насамперед вживані автомобілі, тому що вони все-таки є дешевші, ніж нові, правда?
Все вірно, так. Наразі в DART Motors ми ще ціни не піднімали. Ми тримаємося з останнього.
О!
<laughs> Ми тримаємося з останнього.
Я не знаю, як ви, як ви тримаєтеся, але зверніть увагу, будь ласка, наші слухачі, що в DART Motors ще ціни є попередні. Тобто, біжіть вже, поки, поки, поки є можливість продати, придбати автомобіль за старими цінами, тому що я думаю, що якщо ви говорите про двадцять п'ять відсотків, це, це серйозна сума.
Це четвертина, тобто на кожні десять тисяч доларів автомобіля він дорожчає на дві тисячі п'ятсот.
Так.
Тобто, якщо ми говоримо про автомобіль за двадцять тисяч, що не було такий вже там супер luxury, супер новий, це е, такий надійний, е, декілька років автомобіль, в якого є ще великий ресурс, е, коштував близько двадцяти тисяч.
Угу. Так, так.
На ньому вам тепер треба буде переплатити п'ять тисяч, тобто це буде двадцять п'ять. Але не забуваємо, що це зовсім не все. Вам як, ну, як покупцю прийдеться переплатити набагато більше. По-перше, податок. Податок біля вісім-вісім з половиною відсотків, так само, як ви йдете в магазин, є ціна, і на касі ви оплачуєте податок.
Угу.
Точно така сама історія стається з автомобілем. При придбанні автомобіля ви оплачуєте податок. Якщо у вас раніше була сума двадцять тисяч до податку, то тепер у вас стає сума двадцять п'ять тисяч до податку. Тобто ви, ви вже переплатили на податку. Далі рахуємо.
Так, так.
Страхування авто. А будь-яка а, страховий поліс базується на вартості вашого автомобіля, тому що це є а, пропорційний відсоток, а, страхова компанія назначає та залежно від ризику.
Теж пишу.
І вартість автомобіля – це один з найголовніших критеріїв в страхуванні авто, тому що у випадку якогось ексиденту їм потрібно відшкодувати вам повну вартість, тобто ви одразу переплачуєте на страхуванні.
Угу.
Наступне, якщо ви бажаєте взяти Extended Warranty, та, тобто додаткову гарантію як bumper-to-bumper, яка вам а, якби такі як е, продовження заводської гарантії, коли вже заводська гарантія закінчилась, так, ви можете придбати Вона теж дорожчає, бо тому що всі запчастини подорожчали.
Угу. Так. Угу. Закінчується.
Цій компанії буде набагато дорожче зремонтувати ваш двигун, вашу трансмісію чи вашу електроніку. І ці поліси теж ідуть вверх. Тобто ви як покупець переплатите не один раз двадцять п'ять відсотків, у вас дуже багато вийде переплат додаткових, так, які ви будете весь час переплачувати.
Додаткових цих доплат
Ну і відсоток, так, тому що кредити, більшість людей купляють авто в кредит, і кредит точно так само, у вас відсоток нараховується на баланс.
зросте.
Чим більше у вас баланс, тим більша ваша переплата банку. Е, Тому так, <laughs> нікуди ми від того не дінемось. Ми вже таке проходили в ковід, всі ціни піднялись на двадцять-тридцять відсотків, і назад нічого не, ніхто не спустив, ціни залишились.
Угу.
Так? Тому е, зараз виглядає так, що знов таке саме стається.
Угу, угу.
І кому потрібен автомобіль, шукайте, бо тому що є ще дилери, кажу, як ми не підняли, я впевнена, що є ще дилери, хто тримає автомобілі на старих цінах.
Угу.
Але автомобілі, які приходять до нас зараз, які ми купуємо на аукціонах або забираємо в людей в trade-in, вже комп'ютер видає нову ціну вищу.
Угу.
Тобто автомобілі на аукціоні вже коштують дорожче, ніж автомобілі, які стоять у нас на парковці, щоб ви розуміли. Тобто, так,
О, вау, а де ще цей автомобіль довести, привести його до ладу, так би мовити, відремонтувати, да, там щось там зробити?
так, його довести. Так, зазвичай, так, так, біля там п'ятсот тисяч доларів доставка автомобіля, залежно в якому вона штаті.
Вау.
Аукціонний збір йде там від трьохсот і до тисячі доларів.
Угу, угу.
Далі так, будь-який автомобіль щось потребує. Більшість автомобілів не продаються на аукціоні в такому вигляді, щоб можна було виставити в дилера на продаж.
Так, так.
Тим більше ми надаємо гарантію три місяці та три тисячі миль. Тобто цей автомобіль має е, бути придатний, має бути якби по нашому стандарту, тому так, там ще тисяча-дві ремонту зазвичай.
Ну, так.
Навіть таке basic заміна е, олії, заміна тормозних колодок, якийсь сенсор, а, гума.
Угу, угу.
Це, це вже набігає, набігає, так. І тому е, двадцять п'ять відсотків <laughs> це суттєво, це багато.
Ну, от, власне, Настя, ну, зрозуміло, тобто всі якось, знаєте, з цим змиряться, як то кажуть, всі, хто зараз потребують автомобілів, побіжать, мабуть, шукати Dart Motors, де знаходиться, і, і вивчать всі, всі, весь ваш, мабуть, весь ваш запас автомобілів, які ви на сьогоднішній день пропонуєте, тому що, ну, варто придбати дійсно, якщо є ще такі шанси, придбати за тими цінами старими. Тому зверніть увагу, будь ласка, просимо зараз наші ці... виставити на екран, так, всі реквізити компанії Dart Motors. Зверніть увагу, будь ласка, де і, і де вона знаходиться і так далі. Ну і, і крім того, ми зараз хочемо, власне, розпитати Настю про ці послуги, які надає Dart Motors, тому що компанія дійсно має чудові такі, знаєте, чудову співпрацю з клієнтами, і все є дуже легко В швидкому темпі, невимушено оформлення всіх документів і так далі, кредити і, ну, різні, різні такі, знаєте, речі, на яких ви економите і час, і, мабуть, і гроші, хоч тут, як то кажуть, десь можна собі вже зекономити, тому що компанія дуже-дуже мобільно працює з клієнтами. Розкажіть, будь ласка, за це.
Е, так, ну можу що розказати. Ми працюємо а, і під замовлення, і ви можете придбати автомобіль, який вже є в нас на парковці. Так, на нашому вебсайті dart motors крапка com або в нашій сторінці Instagram Dart Motors Dealership ви можете зайти і переглянути автомобілі, які є на даний момент а, на нашій парковці.
Мгм, мгм.
Якщо ви не знайшли автомобіль, який вам подобається, ви можете нам зателефонувати, і ми завжди зробимо автопідбір.
Мгм.
Далі в нас на вебсайті ви можете заповнити аплікацію на отримання кредиту. Тобто навіть не потрібно їхати для нас, до нас, якщо ви не впевнені там, якщо недостатньо кредиту, недостатньо доходу.
Мгм.
Якщо у вас є сумніви, ви можете прямо з дому заповнити цю, цей application на телефоні.
Мгм. Мгм.
Він прийде до нас, і ми вам перетелефонуємо, обговоримо вже е, всі деталі, який автомобіль, що як.
Мгм. На що ви кваліфікуєтеся і так далі.
<laughs> Так, і ми висилаємо інформацію в банки, і тоді ми вже точно знаємо, на що ви кваліфікуєтеся, так? Або ви можете прийти з фінансуванням свого банку або своєї кредитної спілки.
Мгм. Мгм.
А, в нас є близько сорока банків зараз на місці, але ми приймаємо від будь-якого банку, від будь-якої кредитної спілки в Америці.
І від «Самопоміч» також.
Так, ми «Самопоміч» є партнерами, і ми, до речі, якщо ви робите кредит в «Самопоміч» і купляєте автомобіль в Dart Motors, ви отримуєте знижку а, по відсотковій ставці.
Мгм.
Так, ми є партнерами, тому так, запитайте обов'язково або в нас, або в «Самопомочі», і вони вам розкажуть про ту е, discount-програму.
Чудово. Мгм.
І так, або фінансування, або готівка. Далі ви приїжджаєте, ви робите тест-драйв. Будь-який автомобіль ви можете взяти на тест-драйв, сідаєте і їдете як на своєму автомобілі.
Мгм.
Виїжджаєте на дорогу, на парковку.
Мгм.
Також ми дозволяємо всі автомобілі взяти до свого механіка. Так, ви можете нам зателефонувати, зробити appointment, і будь-який ліцензований автосервіс може взяти і перевірити наш автомобіль.
Це чудово. Так.
А що далі відбувається? Коли у вас є ухвалений кредит або, ну, готівка, а прямо на місці ми робимо оформлення всіх документів.
Мгм.
Ми видаємо вам постійні металічні номери, ми відмовилися від жовтих тимчасових, а, оформляємо вам на місці, вам більше нічого не потрібно робити, клеїмо стікер, наклейку на цей номер, і рік часу ви забуваєте, взагалі нічого не потрібно робити.
Мгм.
Так само зі страхуванням, будь-який банк, якщо це а, кредит, або як, е, вимагає якби каско, повне страхування, full coverage, і в нас є агенти, з якими ми співпрацюємо, і на місці можемо вам підказати, тобто поки оформлення йде автомобіля, страховий агент вам робить страхування, і все, ви виїхали.
Мгм. Мгм.
Тобто процес від того, як ви приїхали і виїхали, може зайняти і годину, та?
Мгм.
І ви, у вас вже все є повністю автомобіль.
Чудово.
Та?
Якщо це автопідбір, це може зайняти і до двох тижнів, бо тому що ми шукаємо, а ми маємо доступ до всіх аукціонів у Сполучених Штатах, і ми завжди в контакті з клієнтом, а, тобто чи підходить такий автомобіль, а чи зацікавлені ви в, це, в такому варіанті.
Угу. Супер. Угу. Угу. Угу.
І ми завжди пробуємо виграти той автомобіль за найкращими умовами.
Чудово. Ну, все-таки, якщо є бажання, то можна замовити і трошки прийдеться почекати.
Так.
Ну, але це, як то кажуть, це клієнт, якщо, власне, має, має якісь, знаєте, мрію якогось автомобіля і хоче саме цей автомобіль, то варто почекати. Тобто ви сказали, що все це дуже-дуже швидко і за якусь годину там, чи, чи скількись там ви можете вже виїхати на своєму автомобілі з оформленими документами і з номерами навіть.
Все вірно. Та, страхування, реєстрація, вам не потрібно їхати ні в ді ем ві, більше нічого робити не потрібно.
Угу.
Автомобіль є ваш, все, що вам потрібно, це вчасно сплачувати свій кредит, якщо автомобіль в кредит.
Угу.
І все, і буде вам щастя.
Абсолютно. І дбати про нього дуже. <laughs> Тому що зараз дійсно ситуація така дивна. Ну, цікаво, бачите, як, роз... як, як власне, не зачепило найбільше, мабуть, оцю галузь все-таки, тому що, ну, зрозуміло, що автомобіль потрібен кожному, ремонтувати автомобілі теж потрібно. І от, власне, це оподаткування, воно дуже багатьох збило, збило. Ну, але на це ради нема, ми не пересадимо всі на ровери і не будемо на них їздити чи на самокатах, правда?
Нічого не зробиш. Так. <laughs> Так. Найбільше зачепило, напевно, Китай. На Китай наклали сто сорок п'ять відсотків мито, і тому подорожчання двадцять п'ять автомобілів, двадцять п'ять відсотків – це капля в морі порівняно з тим, що нас чекає як покупців в магазинах.
Так, безумовно. Ну, це...
Це, я кажу, як телевізор коштував тисячу доларів, а тепер на нього сто сорок п'ять відсотків тариф, це його ціна буде дві тисячі чотириста п'ятдесят.
Я, власне, думаю, так. Так.
А ще плюс податок, знову ж таки, та? Якщо ви податок платили з тисячі, то у вас тепер буде податок з е, дві тисячі чотириста п'ятдесят. І так буде на все. На одяг, на електроніку.
Тому що в нас абсолютно майже все виробляється десь за, за кордоном, особливо в Китаї, ну, насамперед в Китаї, тому що дешева робоча сила, і зараз, ну, зараз це дуже вплине.
В Китаї, так.
Я не знаю, чи Америка зможе, так би мовити, сама компенсувати це в майбутньому. Тяжко собі уявити, що хто, тут, тут, наприклад, почнуться якісь виробники, там якісь люди почнуть тут це робити, але...
Подивимося. Я читала цікаву теорію про те, що вони не планують, не планують будувати заводи для того, щоб збільшити кількість робочих місць, що ці заводи будуть збудовані і там будуть працювати роботи.
Угу. Угу.
Тобто це, це дуже класна ідея для друга нашого президента, який розвине дуже свій бізнес.
О. Ну, але це ж це грозить страшній без, страшному безробіттю в Америці.
Але чи це здешевить ціну? Ні. <laughs>
Рахуйте, що це, це ніяк не покращить ситуацію з, з соціальною.
Так. Ну, але з Амазоном так і було, яку кількість людей в них звільнили, бо вони а, якби оптимізували так, так, роботу.
Так. Автоматизували це. Угу.
Тому подивимося, що буде надалі. Я не думаю, що можливо це дуже швидко зробити і це якось а, знизить ціни назад.
Я хочу сказати, що Uber-драйверів збільшиться. І, мабуть, все-таки В такій ситуації людям треба заробляти гроші. І на сьогоднішній день люди це роблять, і, і їм для цього потрібні, до речі, якісні, нормальні автомобілі, які мають, які забезпечать їм нормальне, нормальну працю і клієнту, знаєте, безпечну доставку і комфорт.
Автомобілі, так? Комфорт.
І це не жарти, це дійсно один із бізнесів, який сьогодні ще, ще поки що якимось чудом існує і ще не наклали якісь додаткові мита на цей, на цей вид бізнесу.
Але як здорожчають автомобілі, здорожчає вартість послуг, як здорожчає автомобілі, здорожчає страхування, теж знов ще підніметь. І, можливо, коли воно стане занадто дорогим, а, трошки ситуація зміниться. Люди не будуть так часто вже використовувати, будуть думати, чи їм їхати, чи ні. І теж по...
І куплять собі ровер на довгій дистанції.
<laughs> Куплю собі ровер, та, або самокат. <laughs> Самокат на батареї.
Ну, ну так, це все жарти жартами, але чомусь не йде до покращення, правда? Не йде до, до полегшення, щоб облегшити людині її життя, якось зробити більш комфортним і не таким стресовим, навпаки.
Наразі ні.
Оце це приводить до того, що люди додатково стресують, люди додатково, знаєте, це все впливає і на, і на життя, і на побут, і на стосунки в родині. От, знаєте, все має свій зв'язок. Тому мені здається, що от в даній ситуації мали би трішечки навпаки людям полегшити життя. Але ситуація, яка є, така є. Ми мусимо собі давати раду, як то кажуть, на сьогодні. І тому біжіть в DART Motors, тому що, як сказала Настя, там ще є попередні ціни. І ви можете ще придбати автомобілі за старими цінами і, відповідно, отримати повний сервіс, власне, про який описала Настя, як швидко і, і, так би мовити, продуктивно вони працюють, за якусь годину ви є власником автомобіля ще за старою ціною, з повним набором документів і з новими номерами.
І ще хочу сказати, знову ж таки, за а, програму «Гібрид Плагін».
О, так, до речі, так.
Вона далі е, працює для вживаних гібрид-плагін і вживаних електроавтомобілів.
Угу.
А держава повертає тридцять відсотків від вартості автомобіля, максимум чотири тисячі. Авто, ціна авто має бути до двадцяти п'яти тисяч доларів, щоб проходити в цю програму.
Угу.
А що таке повертає? Повертає – це ми на місці робимо вам знижку чотири тисячі доларів на автомобіль, який вартує тринадцять з чимось, та? Тобто тридцять відсотків. Якщо автомобіль коштує дев'ять тисяч, у вас є знижка три, там триста тридцять два, та?
Так. Угу, угу.
Тобто вираховується на місці. Ви можете використати ці гроші як перший внесок, якщо у вас недостатньо, або якщо це готівка, або у вас є достатньо кредитної історії своїх грошей, просто як знижка на автомобіль.
Угу.
І не потрібно мати розетки. Та? Люди думають, що я гібрид-плагін, не зможу, я живу, проживаю в квартирі, як я буду її заряджати, я не зможу їздити. Вам вона не потрібна. Це автомобіль, який має бензин і може все життя їздити на бензині і не потребує зарядок. Якщо ви її зарядите, то у вас просто покращиться розхід. Але ви можете отримати тих чотири тисячі і вживати як звичайний автомобіль. Цю програму теж закриють.
Угу.
Я не знаю, чи на наступний наш з вами ефір ми будемо про це говорити, чи через ефір, але про це йдуть розмови вже дуже довго.
Власне.
І тому так, користуйтеся цією програмою, поки є можливість.
Так, так.
Не важливий ні статус ваш, воно ніяк не повпливає на імміграцію, це системи не пов'язані, все, що потрібно мати, це Social Security номер і а, якби заповняти а, податкову декларацію.
Угу.
А, дуже просто кажу, всі люди підпадають, в принципі, під цю категорію. У нас ні разу не було відмови, зразу на місці а, ви отримуєте ту знижку.
Угу.
Тому та, телефонуйте, <laughs> то, то що ваш шанс зекономити.
Ще є шанс, ще є шанс, і скористайтеся цією нагодою. Це чудово, власне, що є ще ця програма. Будь ласка, зверніть увагу на телефон три три один шість чотири п'ять один три вісім сім. Телефонуйте, домовляйтеся, консультуйтеся. Знаєте, наперед, перед тим, як їхати, теж можна завжди про все розпитати. Правда, завжди можна і врешті-решт вийти на веб-сайт і подивитися на, на цю, на сторінку DART Motors, і навіть вибрати собі автомобіль, або, як сказала Настя, замовити, власне, автомобіль своєї мрії, який, який прийде через деякий час, і ви будете мати моральне задоволення, що ви маєте той автомобіль, який ви, який ви хочете. Ну, але, користуючись, власне, цим моментом, коли ціни підростають, будь ласка, DART Motors зараз вам запропонує дуже-дуже в розумних межах ціни, і використайте цей момент, який є на сьогодні. Не знаємо, що буде завтра, як сказала Настя.
Все вірно.
<laughs> Що ж, <laughs> Настя, одним словом, ми поговорили, але от, власне, вирішення справи за нашими слухачами, за нашими глядачами.
Дякуємо.
Тому ще раз прошу звернути увагу на наш ефір, максимально поширювати цю інформацію, поширювати наш ефір, і це дасть можливість якомога більшій категорії слухачів, глядачів дізнатися, власне, про компанію автосалон DART Motors і про ті послуги, які він надає, і про те, що ціни в нього ще помірні і ще не враховані ось ці мита, які на нас зараз просто як не, находять такою навалою. Ось, і, і всі ми зі страхом думаємо, як ми будемо жити далі. Але автомобілі потрібні, ми повинні їздити ними. Правда, це абсолютно така, знаєте, необхідна річ, це не розкіш на сьогодні в Америці. І тому це треба враховувати і якось так, знаєте, жити, користуючись тим, що є ще можливість придбати за старими цінами. Дякую, Настя.
Дякую.
Дякую за розмову.
До зустрічі.
<laughs> Дякую, до зустрічі, і будемо тримати руку на пульсі. Сподіваюся, що ще на наступний раз якихось різких змін таких не буде.
Хіба хай відмінять ті тарифи.
О, так. Тарифи хай відміняють, а все решта ні. <laughs> Дякую і до зустрічі, Настя.
До зустрічі.
До побачення.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою ю фор ю. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та T P S. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.